Вакцину не кидати в воду.
Це інструктаж для людей, які розкладатимуть вакцину для диких м'ясоїдних тварин на території Великосеверинівської громади на Кіровоградщині.
З початком повномасштабного вторгнення у нас припинилося полювання. Да? А в зв'язку з цим популяція м'ясоїдних тварин, особливо лисиці, у нас зросла в рази. Якщо раніше ми, ну, будемо так казати, бачили лисицю там раз в півроку, десь хтось випадково, то зараз ми їх зустрічаємо досить часто. Нещодавно у нас був випадок в селі Созонівка, де лисиця просто в населеному пункті перебувала.
Вакцинація диких тварин від сказу триватиме з двадцять восьмого жовтня по перше листопада, сказав ветеринарний лікар Віталій Тєльний.
Сказ – це вірусна хвороба, небезпечний тим, що він невиліковний, невиліковний. І при захворюванні і не, невчасному наданні антирабічної допомоги людині виникає смерть.
Говорить, одна бригада – це чотири людини, за день розкладають триста сімдесят п'ять брикетів, одна доза кожні двісті п'ятдесят метрів.
Вона складається з харчової принади, яка вкриває, вкриває капсулу, в якій поміщена доза вакцини. При прокушуванні ослаблений вірус сказу потрапляє на слизові оболонки рота і вже на двадцять перший день виробляється імунітет у тварин. Лисиця являється переносчиком сказу і постійно його тримає в собі, в собі і розповсюджує, і передає його всім свійським тваринам.
З початку року в області зафіксували дев'яносто п'ять випадків сказу серед тварин. Торік за цей самий період було сімдесят чотири, розповіла речниця Держпродспоживслужби в області Наталія Шевченко.
За весь дві тисячі двадцять третій рік випадків сказу тварин було сто. Водночас найменший показник, найнижча кількість захворювання в нас була зафіксована в двадцять другому році. Перед цим це було лише тридцять шість випадків. Такий результат ми пов'язуємо саме з тим, що починаючи з дві тисячі вісімнадцятого кожного року восени в нас в області і по всій Україні проходила ось така кампанія з імунізації, але тоді це проводили за допомогою авіатранспорту, який містив спеціальну машину з джі пі ес-навігатором, тобто це розкидання, воно відбувалося автоматизовано.
За даними речниці, Кіровоградщина отримала чотириста вісімдесят дві тисячі доз вакцини за державні гроші – це двадцять один мільйон гривень.
Цього року в Україні Держпродспоживслужбою проводиться масштабна кампанія з імунізації. Ми плануємо охопити сто відсотків території нашої області. Це лісосмуги, балки, лісові території, оминаються водні об'єкти, оминаються населені пункти.
Пояснила, з'ївши таку приманку, тварина отримує імунітет на рік і впродовж цього часу не захворіє на сказ. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.